Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. А в мене нині рецепт давнього колача тісто з яблуками, або ще хтось каже поргоньош із яблуками. Колач за цим рецептом получається неймовірно смачний. Усередині яблучна начинка, та коли ще її много, та з смаком кориці або з ванілкою, ну дуже добрий. Такий колач не дав бися ні за один кремошний мудрий колач. І це смак нашого дитинства. Я пам'ятаю, що давно ми його дуже часто пекли. Так як ми живемо в Яблунівці, яблук у нас було все доста, і з тим проблем не було, і ми його часто випікали. І навіть коли між другими колачами він роз'їдався перший цей колач із стола. Готується він легко, не тяжко, зможе приготувати люба починаюча господиня. Бо все нараз ся спекло у одній тепші, витягнули сте і все, колач уже є готовий, ніч з ним не треба чекати. Зверху можеш притрясти цукрову пудру, або ще ми десь давно сохтували полити шоколадну глазурю. Айбо нині я захотіла просто так, як десь давно ще, може, й бабка моя пекла, що чисто як ся спік, так його порізати і класти на стул. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. М'яке вершкове масло або чуть підтоплене. Сметана, цукор, яйця, розпушувач і сіль. І починаю замішувати тісто. У муку висипаю розпушувач, перемішую з мукою, висипаю сіль, цукор, виливаю підтоплене масло. Можу взяти і маргарин, якщо у вас немає масла. Розколочені вилкою яйця, кладу сметану. Сметану нараз усю класти не треба, а й так поступово. За те, що мука різна, та у вас може пойти мало май мало або май більше, там все вже подивите. Я вам напишу, кілько воно має йти по списку. І тепер руками починаю замішувати тісто. Мається получити таке м'яке тісто, файне, аби все легко розкачувало.
Добавляю ще мало сметану, так поступово. Так, тісто у мене готове, воно таке м'якеньке, дивіться, яке еластичне, видно, що воно пісочне. І все, кладу його в сторону і підготую начинку. Тут у мене суть яблука, треба їх файно почистити і поресилувати. Яблука можна брати будь-якого сорту, який у вас є. Яблука в мене почищені, і сяких уже почищених яблук має бути 3 кг, аби сте ся розуміли. Яблука я поресилувала на сякому великому реселові. І тепер з них треба витиснути лишній сок. Так, яблука я витиснула, сок я не виливаю, його можеш випити. А яблука тепер нам треба приправити, як се каже. Ну, а й бо тут таке діло, що яблука ви мусите приправити по своєму смаку. Так як яблука різні. В общем так, я що покладу в колач, я вам напишу у сесю начинку. Так, висипаю цукор, цукру кладу немного, я поклала 100 грам, бо по-любому цукор мусить класти. І кладу корицю. Якщо не любите корицю, можете покласти ванілку. Ну, або з корицею воно дуже добре. І теж кладіть собі по смаку. І я ще додаю лимонного сока. 1 столову ложку поклала, аж треба ще добавлю, подивлюся. Ви можете не класти, я вам ще раз повторяю, ото ви робите за своїм смаком. І тепер і все треба файно перемішати. Добавляю ще соку. Ви можете додати просто лимонну кислоту мало. Або чуть-чуть розвести, або прямо так туди додати. І ще кладу кориці, бо не дуже її чути. Та ще додаю, бо файно чути корицю. Я люблю, коли чути. Все, я їх довела собі по смаку, як мені треба. І яблука стали опять сочні, видите? Так як я й казала. Тепер туди кладу грізу, манку. Так, висипаю гріз, файно перемішую. Як я вже й казала, що гріз можна замінити сухарями. Можна додати сухарі. Або навіть, в принципі, можна покласти і крохмаль. Якщо у вас не є ні того, ні того під руками, а є крохмаль, можете покласти крохмаль, теж буде добре. Ну, я все кладу гріз, манку.
Ну і все, начинка яблучна у мене готова. Так, тут я підготовила форму. Форма у мене розміром 35 на 25. Я її застелила пергаментну бумагу. Так, доки я робила начинку, підготовляла тісто, у мене стояло у холодильнику. Файне таке жовте, тепер кого можу вже йти та качати. Так, коврик притрясаю мукою. Кладу туди одну половину тіста і розкачую. Може зверху мало ще посипати муку. Тісто ніжне, легко ся розкачує. Так, розкачала го. Тепер го маленько присипаю муку. Качулку теж починю муку. І беру і закручую його з того краю. Сяк го закручую і перекладаю у тепшу. Файно го можеш ще руками розправити. Ну дивіться, сяк воно виглядає у тепші один лист. І так як начинки яблучної в мене буде много, хоча я і клала в неї всередину грізу, манки, я все одно нижній корж іще притрясаю грізом. Так, тепер викладую яблучну начинку. Я усе люблю, бо було яблучної начинки много. Ви ну аж не любите тільки много, можете робити май мало. Я люблю, бо було і читаво. Та тоді колач добрий. Я коли роблю і із сиром, чи із оріхами, я все роблю, бо було много начинки. Тоді колач се получає дуже добре. Тепер її файно розрівнюю, акуратно, бо було всюди таким одинаковим слоєм. Бо була одинакова товщина. Так, розрівняла його. Тепер розкачую другу половину тіста і викладую наверх.
Ну, дивіться, сяк воно виглядає у тепші. Якщо вам тяжко буде розкачати сись верхній лист, та ви собі можете зробити по-інакшому. Коли ви тісто замісили, можете поділити його на дві рівні частини і одну покласти у морозилку. І далі, пак, коли будете вже збирати готовий колач у тепшу, у форму, тоді на самий верх ви можете просто пересилувати в то тісто, воно замерзне і так вам може буде майлегко. У принципі, і тот нижній може так само пересилувати, якщо хочете, якщо вам так майлегко. Ну, або, я не знаю, воно все дуже легко розкачує, так що дивіться собі самі. Все, тісто у мене вже готове у формі і кладу його у духовку, розогріту до 180 градусів, і буду випікати до готовності. Пройшло 55 хвилин і колач у мене спікся. Перевернула го сяк дуба на дошку, на фанеру. Дивіться, який тут товстий слой яблучної начинки. І цю бумагу відчиняю. Дивіться, який він файний. Файно ся пропік. Акуратно я відчиняю. І сяк, дивіться, на цій бумазі, сяк як є, перевертаю його на решітку. Кладу тут зверху решітку, перевертаю і так го лишу, бо він простив. А до решти я ся порадила, що кладу другу бумагу, суху, тум забрала гет, і сяк го на цій вже бумазі перевертаю на решітку. Перевернула го опять і сяк го лишаю, аби він уже повністю застив. Коли колач простив, я порізала на кусочки, виклала на тарцу і подивіться, як файно і лакомно виглядає сякий колач. І не мусай його зверху нічим прикрашати. І ще вам хочу уточнити на рахунок начинки яблучної.
Так як яблука різні, у когось солодкі, у когось квасні, когось любить май солодке, когось любить май квасне, бо за те, що ми всі різні. Та ви собі покладіть цукру тільки, кілько вам треба. І при потребі можеш покласти лимонного соку, як поклала я. Ну то аж треба. Бо буває так, що яблука квасні, що й не треба класти лимонного соку. То я просто кладу, бо у мене були дуже солодкі. Та й це вам просто хочу пояснити, бо сте ви собі <laughs> розуміли. Та обов'язково спечіть сякий колач, думаю, що вам все полюбить. Якщо ви любите яблука, та й він дуже легко робить. Я колись цей колач пекла, та якось ся дуже много наздогадувала, такі в мене спогади з дитинства. Давно як було, та я вам дуже много там наговорила, нарозказувала. А до решт, коли сіла вже монтувати відео, та я то все вирізала гет. Так Аніта мені все каже, нащо то, мамко, вирізаєш, що то людям буде цікаво. А я си думаю, може комусь і цікаво. А й бо є такі люди, які просто заходять за рецептом. Та би не затягувати відео, та я за то все видалила, та не знаю, можливо, я змонтую ото свої спогади у другому роликові. Ну, подивлюся, не знаю, точно не обіцяю, буде видно. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам рекомендую спечіть сякий колач. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!